Отже, ми переступили той місяць листопад. І дійсно людське життя, його так само можна уподібнити до тих, до тої пори року. Ми маємо весну, літо, осінь і зима. І так та людська душа, вона переживає на тій землі різні пори року. Буває, коли нам на серці, на душі дуже радісно, дуже світло, дуже тепло. Такий певний літній період часу ми переживаємо і весни в нашому житті. Але і наступає похмура осінь і холодна зима. Але ми розуміємо, що в тих порах року та зима не є вічна, та зима не є постійною. Вона має й певні свої місяці, або та осінь. І ми так само розуміємо, що і літо не є завжди тепле, сонячне і радісне. Є той, ті зміни. І ми мусимо навчитися до кожної пори року, що призвичаїтись. І без сумніву, коли ми знаємо, що наступає зима, ми заздалегідь маємо приготувати собі дрова, одяг і так далі, продукти, бо ми розуміємо, що наступає холодна пора року. І так само щось відбувається в духовному плані. Найтепліша, найвища температура то є коли літом. Найнижча вона є зимою. І так само та чеснота, вона має свою температуру. Є, буває, що в нашому, нашій душі так, що ми відчуваємо якісь дуже великі миті віри, любові, молитви, піднесення, радості. Але і є той інший стан душевний, той стан зими. То є такий певний символ морозного гріховного життя. Коли є зима, все закам'яніє, все замерзає, все холодніє. Нам навіть не хочеться вийти з хати.
І так само ту зиму ми переживаємо в душі якийсь певний страх, ота як нині в тому Євангелії апостоли пливуть з Ісусом по морю, і коли Ісус заснув, буря, вода починає поступати в човен. Ми тонемо, кажуть апостоли. І оце відчуття ми тонемо, воно буває також в кожному із нас. Бувають такі хвилі в житті, коли нам здається, що ми тонемо. Ота буря гріха, вона ніби тон, топить нас. І, і ми якісь такі безпорадні, ми розуміємо, що ми вже дивимося смерті в очі. І дуже важливо в той момент думати про кого? Про Ісуса. Бо Він поряд. І Він не спить, Він просто вдає, що спить. Він випробовує віру в апостолів. А чи вони серед тої такої біди, нещастя, тої бурі, чи вони будуть йому довіряти, чи ні? І коли вони його розбудили, Ісус їх скритикував, де ваша віра? І вони зрозуміли, Він наказав вітрові ущухнути, і вітер ущух. І вони кажуть, хто ти такий, що вітри і вода тебе слухає? Вода і вітер слухає голосу Божого. А людина ніяк не хоче чути Бога. А людина ніяк не хоче почути Його. І тому, властиво, ми маємо навчитися так, то є важко. То є інколи, коли людина є розгублена, коли є якась хвороба, коли нині війна є. І ми теж маємо той страх, і ми перестрашені. І, і ми інколи думаємо, що робити, як робити. Хто може принести мир? Хто приніс мир апостолам серед тої бурі на морі? То Ісус. І настала велика тиша. Після великої бурі настала велика тиша. Отже, мусимо завжди вчитися на тому, на тій землі жити з Богом.
І в ті пори року, коли є літо в моїй душі, коли є сонячно, коли є світло, коли є мирно, спокійно, радісно, Боже, за все Тобі дякую. Люблю Тебе і молюсь до Тебе. І коли на душі є зима, коли є лід, коли є мороз, коли є буревії і зливи, Ісусе, теж люблю Тебе, вірю в Тебе і молюсь до Тебе, і дякую Тобі за все. Бо ті пори року, які ми переживаємо в календарі, ті пори року ми переживаємо і в душі. І там є весна, і там є літо, і там є осінь, і там є зима. Але ми розуміємо, що нема вічної весни, вічного літа, вічної зими і вічної осені тут на землі. То все є змінно. Тільки треба нам навчитись пристосуватися до тої чи іншої пори року. І ми так робимо. Ми пристосовуємося до весни, бо починаємо що? Садити, сіяти, орати. Ми пристосовуємося до літа, бо їдемо на відпочинки, робимо якісь паломництва. Ми пристосовуємося до осені, бо заготовляємо собі продукти. Ми жнемо, ми копаємо, ми збираємо урожай. Ми і пристосовуємося до зими, бо купляємо теплий одяг, заготовляємо дрова, вугілля, все, що нам потрібно до зими. Отже, бачите, до кожної пори року ми себе якось готуємо, ми пристосовуємося і виживаємо. І так само в духовному нашому житті. Коли нам є добре, дякуємо Богові. Коли десь є морозний, повіяв якийсь вітер морозного гріха, ми спотикнулися, впали, каємося з гріхів. Пристосовуємося також до різних життєвих ситуацій і навчимося з них виходити. То є найважливіше, щоб ми в кожній життєвій ситуації навчилися вийти з неї. Чи то хвороба, чи то війна, чи то мир, чи то здоров'я, чи то бідність, чи то багатство. Але скрізь і усюди є хто? Бог.
Скрізь і у всякій життєвій ситуації ти маєш пам'ятати про Бога. І коли ми пам'ятаємо про Бога, пам'ятаємо про Марію, про Йосифа, тоді, повірте мені, Бог завжди все зробить так, що все вийде на добре. І ми молімося, молімося, особливо нині, в тому місяці листопаді, за припинення тої війни, щоб та буря війна вже вщухла на нашому, нашій землі, в нашому краю, і щоб прийшов той мир, ота тишина, той мир в людській душі і той мир зброї.